Вітаю всіх на каналі Alex три три три. Це Hech Automobile GmbH Autohandel в Баварії. Маю для вас гарні новини. Перше, це поданий в Раду законопроект десять триста вісімдесят. Ну, реально, це без людського фактору буде розмитнення в дії. Нараховуватись буде від вартості автомобіля, але та вартість буде фіксована. Кожне авто е, має базову вартість нового автомобіля. Вираховується ця вартість, береться з бази, підтягується скриптом е, з додатку Дія. І немає плюс-мінус. Є стала ціна нового автомобіля. І є процентна знижка на кожен рік. Річна машина, стільки-то е, процентів знижується, два роки, стільки, ну, фіксовано. Головне, що це фіксовано. Це те, за що боролись. Це єдиний вихід для суперкорумпованої системи в Україні. Та й люди ж звикли. Думаю, всі зі мною погодяться, що перш за все звикли наші люди до корупції. Ще ніхто не просить, а вже дають. Ну, тепер будуть давати тільки, як сказати, ло. Тому що е, без проблем можна буде вирахувати вартість з точністю до цента наперед. Не треба вже е, взнавати в брокерів. Та взагалі, ну, походу, брокери будуть не потрібні. Е, цей закон, закон розрахований на те, щоб е, обходитись взагалі без брокерів. Жодних брокерів при розмитненні більш не буде. Е, в номері кузова кожного автомобіля є е, в перших десяти цифрах є е, країна-виробник, марка, модель, є варіант кузову, є е, об'єм двигуна. Ну, тобто базова вартість автомобіля вираховується елементарно за номером кузова. Багато є, дуже багато таких співчуттів, що от так же ж воно буде недобре, тому що тепер з таким законом ми не зможемо бути впевненими, що автомобіль не крадений, на митниці не буде присутній, ну, не буде присутній при розмитниці, при розмитненні митник і не буде перевіряти номер кузова. Я от хочу запитати, що зараз перевіряють, наприклад, чи останніх там двадцять років?
Хто і що перевіряє? Я думаю, і автоімпортери всі дружно можуть підтвердити, що при даній системі з нарахуванням від пошкоджень ніхто на їх не дивиться, чи машина розбита, чи не розбита. Ціну беруть десь зі стелі, рахують щоразу, як хочуть. Биту машину можуть нарахувати дорожче, ніж цілу. Е, пусту повністю без екстрасів можуть нарахувати дорожче, ніж з всіми екстрасами. Е, той, хто не їздив ніколи на таможню, той може бред слухати цей, е, який розповідають блогери. Дивився там, е, видно, <laughs> заробляє один з другим на тому розмитненні. Непогано. І, звичайно, їм невигідно. Ті фірми, хто мають розмитнення, їм теж невигідно. Якщо це проголосують, а це мають проголосувати, це якби на фоні всієї загальної корупції це буде дуже круто, коли автомобілі будуть розмит... нараховуватись фіксовано, від фіксованої вартості. Врешті ми зможемо побачити митні калькулятори на тому ж, в тій же дії, прорахувати будь-яку машину наперед. От. І це не всі гарні новини. Це я ще хочу розповісти вам новину. Ми робили дуже багато спільних відеотрансляцій по амбасадору, альфа-брокеру, аброкеру. Е, від вчорашнього вечора все, вже нічого немає в інтернеті. Google не показує в результатах пошуку ніякого амбасадора, аброкера, альфа-брокера, як і TikTok, до речі. Немарно ми робили дуже багато відео на цю тему з постраждалими від шахрайських дій амбасадора, аброкера, альфа-брокера. Дуже він вправно входив в довіру, але більш не буде він дурити. Людей дурив на двадцять три двадцять сім тисяч гривень кожного при розмитненні, брав якусь гарантійну, гарантійну заставу, яку обіцяв повернути, і нікому не повертав. Я скажу вам, чесно кажучи, мене заїло найбільше, коли почав військових дурити. І то не то, що він не знав. Йому казали, от там військовий, то то. Він, ну я вам зроблю зі знижкою. І врешті робив не зі знижкою, а е, так, як усім. А ще більш мене дістало, коли я подивився, коли, коли я переговорив з батьком спецпризначенця, що загинув на війні з Росією.
Це вже був край. Це моя була точка кипіння, і я собі дав слово, поки ми не зупинимо цю тварину, я маю робити відео. Він мені, звичайно, не просто так все блокував перегляди на сайті. Там у них дуже конкретний є хтось програміст в його шайці. Кришували і мінти, і всі. Ну, зараз я впевнений, що всі ті мусорки, і митники, і ес бе у, всі його будуть гріти на гроші. Кожен знає, що доходів у нього тепер немає по п'ять, по сім машин щоденно. І треба бігом збрити гроші. <laughs> От. Так що більш людей дурити він не буде. Група е, Viber створена, Хана Амбасадору теж дала свої результати. Люди дали багато, е, зареєстрували в поліцію багато заяв, багато скарг для Google написали. І я прикріпляв також посилання для Google. А брокер, Alfa-брокер Сергій Гуменюк. Він працював з братом, дурив людей, і ще там ціла шайка е, брокерів, брокерш по Україні. Вони теж будуть по-любому відповідати, тому що вони співучасники цієї справи, брали по шість тисяч сімсот гривень за послугу, за послугу розводу по факту. Так що е, більш не буде працювати ця тварина, не буде дурити людей. І багато хто таких е, подібних йому брокерів теж, вже знаючи про те, що посадили на сраку амбасадора, теж не будуть чудити. Тому що безкарність закінчилась. От такі новини, народ. Так що е, контролюємо голосування по, по, факт, по факту розмитнення в Дії через додаток ДіЯ, тому що це поданий законопроект, який повністю виключає людський фактор е, в, в схемі нарахування мита. Нарахування мита повністю буде проходити в Дії.
Нараховуватись буде за номером кузова. Все, ніяких митників, ніхто не може вплинути. Жоден відділ митних тарифів. Все буде рахуватись автоматично, скрипт буде рахувати в додатку ДіЯ. Так що є з чим привітати. Вітаю вас ще раз. От. Ну а головне, не забуваємо, звичайно, допомагати Збройним силам. Хоча, маю уточнити, Збройним силам це в нікуди. Краще допомагати адресно. Як Біблія пише, допоможи ближньому. Кого знаєте, бійця, який на передовій, туди й допомагаємо. Тому що різні бувають випадки. На армію часто буває в нікуди. Раджу вам з власного досвіду. Продовжуємо допомагати. Фірма Hech Automobile GmbH за військових не забуває і не буде забувати. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Для бійців Збройних сил це теж, ну, якби мотивація, те, що не все так погано. Якщо проголосують цей закон, ну, менш буде корупції, за якої в тому числі почалась і війна. На все добре, до наступних відео. Підписуйтесь на канал, буду показувати дешеві, дорогі автомобілі. Часто показую від моїх сусідів в Баварії, тут в Бад-Боклеті автомобілі по триста євро, по п'ятсот євро. Ну і кого цікавлять, по сто тисяч євро теж бувають автомобілі нерідко. Tesla, Model три, Model Y, е, Шкоди. <laughs> От забрали Шкоду. Навіть не знаю звідки, з якої країни, не питав. Welche Land? Welche Land diese Auto? Nach welchem Land gehen?
Non capisco Italia, Italia.
Італія? Ну, бачите?
Parli italiano tu?
На італіано купили. Nach Italia?
Non speak Deutsch.
Ага, verstehe nichts Deutsch. Okay. Italienisch. Äh, viele Leute, zweihundert Leute in Ukraine gucken Video.
Ja, ja.
Was?
Ciao.
<laughs> Gut Auto? <laughs> На Італію машина йде. На Сицилію, да. <laughs> Да. Окей. Ну все, до побачення. На все добре.